Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми розберемо таке питання. Чи має вплив на керівників підприємств, установ та організацій місцева влада, в тому числі й депутати місцевої ради? Бо багато приходять до нас запитань стосовно, як же вони можуть впливати, наприклад, на державну форму власності або на приватну форму власності. І ось давайте в цьому питанні розберемось, бо це питання дуже доречне, і ми маємо знати, як діяти, а точніше, як мають діяти ті, яких ми обрали. Це, в першу чергу, міський голова, депутати місцевих рад і відповідні вже органи, які були створені. Якщо взяти уважно прочитати, в першу чергу, законодавство, базове законодавство, про яке ми кажемо, то це Закон України про місцеве самоврядування. Є один момент в цьому законі, який дуже доречно надає відповідь на це питання. І зараз я вам його прочитаю, ми розберемо те, що наголошено в законодавстві. На вимогу відповідних органів та посадових осіб місцевого самоврядування керівники розташованих або зареєстрованих на відповідній території підприємств, установ та організацій, незалежно від форми власності, зобов'язані прибути на засідання цих органів для подання інформації з питань, віднесених до відання ради та її органів, відповіді на запити депутатів. Тобто, коли ми обираємо голів громад, місцевих депутатів, ми обираємо в першу чергу для себе владу, місцеву владу, яка має зробити все, щоб були вирішені питання на місцях. Це і є завдання місцевої влади – вирішувати ці завдання на місцях. Не казати, що є якась влада зверху вища. Ні. А вирішувати згідно своїх повноважень, свого статусу, своїх посад, всі питання. Всі ми розуміємо, що на території є різні підприємства, установи та організації, і вони належать до різних форм власності. І ось оці органи влади на місцях, посадові особи на місцях і депутати місцеві на місцях, вони можуть викликати будь-якого керівника, незалежно від форми власності, як ми і прочитали в законі України про місцеве самоврядування. А ось питання, а чи визивали вони оцих керівників підприємств, установ та організацій для з'ясування необхідної інформації, для того, щоб були вирішені різні питання. Бо мешканці, вони в своїй життєдіяльності мають відношення до діяльності керівників підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності. Бо вони, можливо, працюють на цих підприємствах. Можливо, вони мають якісь прямі зв'язки з діяльністю цих підприємств, установ та організацій. Є різні моменти, але при цьому виникає і різні питання, різні виклики. І як діяти мешканцям, звичайним мешканцям, які мешкають в громаді. Якщо виникає, наприклад, якесь питання, треба щось з'ясувати, або вже виникла якась така проблема, яку треба негайно вирішувати. Що робити? А треба звертатися до своїх обраних представників влади, у яких є важелі, повноваження, обов'язки, відповідальність, які мають посади, статуси депутатів, які мають розбиратися в цьому і викликати оцих керівників підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності для подання і з'ясування всієї необхідної інформації для єдиного, щоб були вирішені питання мешканців, щоб не було таких питань, які без вирішення. Бо багато є прикладів, коли влада на місцях, місцеві депутати розповідають, що ми не маємо вплив, наприклад, на державну форму власності або на приватну форму власності, вже не кажучи про їхнє керівництво. Виявляються, мають, шановні глядачі, і ще як мають. А чи використовують вони оці права і те, що наголошено в законодавстві? Оце питання, яке треба задавати обраним представникам влади. І, відповідно, я хочу ще один момент для вас надати про те, що у депутатів місцевих рад існують права порушувати питання про перевірку діяльності виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності, брати участь у здійсненні контролю за виконанням рішень ради, тобто здійснювати свою безпосередню діяльність як депутат, перевіряти всіх, бо на це є право у депутата, бо він же представник територіальної громади. І він зобов'язаний здійснювати навіть перевірку тих виконавчих органів ради, які працюють і здійснюють свою діяльність в межах територіальної громади. Це департаменти різні, управління, відділи, там, де працюють чиновники, посадові особи. Так ось депутат має порушувати питання про перевірку їхньої діяльності, а також і посадових осіб. Надавати відповідні запити, звертатися до керівництва, як виконавчих органів рад, так і відповідно до керівництва підприємств, установ та організацій різних форм власності, щоб з'ясувати ситуацію, щоб знати і володіти цією ситуацією для вирішення проблемних питань, з якими, до речі, можуть звертатися їхні виборці, їхні мешканці цієї територіальної громади. Оце є діяльність і результативність всіх тих осіб, яких виборці обрали. І не треба казати про те, що у них чогось немає або чогось не вистачає, що вони не можуть зробити те або інше. Вони ссилаються, можливо, на якісь особисті моменти, що це ж приватна форма власності або державна форма власності. Ми ж туди ні-ні не можемо, у нас на це немає повноважень, прав немає. Ми ж тільки на місцях. Ні, це не так, шановні глядачі, не тільки на місцях. Ви пересвідчили, що вони можуть викликати, вони можуть надавати запити, порушувати питання перевірки їхньої діяльності. Все можливо, але треба підійти з розумом до ситуації щодо вирішення проблемних різних питань. Тому, шановні мешканці, шановні виборці, глядачі, ви можете дуже сміло йти до своїх обранців. Якщо виникають якісь питання і вам треба щось вирішити, ви можете звертатися до своїх безпосередніх представників влади, місцевої влади, найближчої влади. У них все для цього є. А якщо вдруг раптом немає, нехай вони вимагають, щоб їм додали повноважень, обов'язків, щоб у них були ці права, якщо у них чогось немає. Нехай добиваються, виступають, наголошують про це і працюють в інтересах територіальної громади. Тільки так можна змінити ситуацію і вирішити різні питання. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили це питання і з'ясували, що все у них є. Але треба знати свої права, свої обов'язки, повноваження, посади, свої статуси і діяти для вирішення різних питань, які стосуються життєдіяльності громади.
Тому, шановні глядачі, всім вам дякую за перегляд відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої думки, коментарі, ставайте підписниками. А ми будемо далі працювати саме для вас, висвітлюючи важливі питання. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.